Так, дивимось. Однорамочний відводок сформований десь в травні, на початку червня, точно не пригадую, яка ситуація з ним. Інші однорамочні відводочки були сформовані в кінці червня, результату не дали. Так, нагадую, ми їм ставили третій магазин, але погода зіпсувалася, швидше всього, він пустенький. Зараз глянемо, що тут твориться. Так, пуста рамочка. Тоже пуста. Так, і ця пуста. О, інші, напевно, теж пустенькі. І тут пустенькі. Тобто ми його зараз знімаємо. Взяточок золотарника в нас вже перервався. Золотарник вже відцвів. Так, поправив трошки камеру. Так, і дивимося, що тут у нас твориться. Це, нагадую, це однорамочний відводок, з нього вже відбирався мед, навіть продавався пакет. То, верніше, два однорамочні відводки, які через перегородочку. О, повністю медова, печатають. Тут запечатано, тут ні. Крайні теж непогані, дивлюся так. Так. Яка тут не можу витягнути. Тобто, якщо формувати, висновок, якщо формувати однорамочні відводки в травні, то вони ще принесуть мед. Якщо пізніше, наприклад, як цього року погода була паршива, то вони, наприклад, там, в кінці червня от теж така гарна, повністю медова. І знизу все з медом, то вони навіть, ну, собі принесуть, а товарно, ну, майже не буде. Тобто, але якщо їх пускати через перегородку по дві сімейки в одній, так, наприклад, як я в даному вулику роблю. А якщо їх, щоб вони розвинулися в повноцінну сім'ю, то треба десь в травні формувати. Але наступного року я їх відповідно розділю, пересаджу в інші вулики, і вони вже будуть працювати як повноцінні сім'ї. То не забудьте поставити лайк, підписатися, нехай всім щастить.